Наразі наша волонтерська діяльність спрямована у більшості для допомоги ЗСУ, та це не особиста допомога військовим, це не особисте спорядження, а це допомога бригадам. Тобто це автівки, пікапи, це дрони, це обладнання щодо зв'язку, радіостанції, старлінки і так далі. Що я можу казати на сьогоднішній час? По-перше, держава почала виконувати свої зобов'язання краще, тобто особисте спорядження, таке як шоломи, захисні жилети та те, що стосується одягу, вже нема такої більшої кількості запитів, як було на початку вторгнення, і наші військовослужбовці більш екіпіровані. Але наразі великою проблемою є пікапи, машини, тому що це розходний матеріал, і його потрібно постійно оновлювати. І, на жаль, на початку вторгнення наші війська не були достатньо забезпечені технікою передвіжною, я маю на увазі це вантажівки, це пікапи і це дрони. Тобто моя команда наразі фокусується на трьох речах. Це пікапи, це дрони. Дрони абсолютно різні. Це дрони з тепловізором для розвідки, це дрони для скидання боєприпасів, це дрони камікадзе. Наші військові змогли зробити дуже, як на мене, прогресивні та недорогі дрони камікадзе, які коштують приблизно $300. Ми покупаємо у Китаї запчастини для них, вони приходять до України і тут збирають хлопці ці дрони камікадзе, які використовують для знищення ворожої сили. І, як на мене, БПЛА – це одна із найважливіших частин допомоги, тому що це допомагає захистити наших воїнів та мінімізувати потері. Тому що, по-перше, гарна розвідка дозволяє не йти вперед та не зустрічати ворога сам на сам, а по-друге, не потрібно робити штурмових дій, можливо тільки використовувати дрони камікадзе. І третє – це зв'язок. Дуже мало волонтерів, на жаль, уділяють, і у влади немає можливості, уділяють достатньо кількості уваги щодо зв'язку, це радіостанції, тому що зв'язок на полі бою – це одна з найважливіших засобів. Тому, як на мене, ми повинні свою увагу зосередити на цих трьох речах. Тому що, можливо, це буде трохи цинічно, але якісь особисті речі, такі як там спальні мішки, теплий одяг і так далі, можуть забезпечити військові, їх друзі, їх родичі і так далі. Звісно, повинна це робити держава, звісно, це дуже сумно, коли військовий щось покупає собі сам, але я розумію, що зібрати, наприклад, на пікап там 7-8 тисяч доларів чи там $100 зібрати на одяг – це різні речі. Тому зараз наша допомога спрямована саме на це. А по-друге, це розходний матеріал і, на жаль, той же дрон використовують 2-3 рази, після цього чи РЕБ, чи збивають його, чи уводять. Тому це завжди потрібно, а вони коштують достатньо дорого. Тому, на мою думку, ми повинні фокусуватися на цих речах, і ми будемо це продовжувати робити. Населення дуже допомагає, бізнес дуже допомагає. Рівень довіри до волонтерів з боку населення не зменшився. Рівень донатів зменшився, але це не зв'язано, на жаль, з недовірою, це зв'язано, на жаль, з економічною ситуацією в країні. Ось, хотілося б, щоб рівень довіри держави до волонтерів збільшився, тому що, на жаль, наразі дуже багато кримінальних справ, які не зовсім, як би сказав, обґрунтовані. Ось, і, на мою думку, треба трохи зробити більш прозоре регулювання волонтерської діяльності. А щодо донатів, ну, бізнес, я так скажу, що середній чек зменшився, але кількість донатів не зменшилася. Тобто я можу 100% сказати, що населення підтримує армію, допомагає, але, на жаль, економічне становище не дозволяє робити це у великих масштабах. Тяжко сказати, що значить произведено в Україні, тому що метал, бронесталь ми завозили зі Швеції, ткань для жилетів ми завозили з Турції, але шили тут, нарізали тут, комплектували тут. Потім, коли вже була можливість і почали завозити керамічні плити, ми перестали виготовляти металеві бронежилети. Щодо дронів, ми стараємося локалізувати виробництво. Звісно, ми закупляємо запчастини в Китаї, але збираємо тут. Наприклад, камери тепловізійні ми можемо закупити в Канаді, тому що там є дуже гарне спорядження, пропелери та пульт керування в Китаї і зібрати тут. На жаль, локалізувати виробництво для волонтерів це тяжка задача, тому що волонтерський рух у будь-якому випадку це тимчасова заміна держави. Тобто, коли держава ще не розгорнула маховик великий, як це було з бронежилетами, ми заміняли державу. Я дуже сподіваюся, що Укроборонпром та держава, вона наразі робить нові дрони камікадзе, і що ми будемо step-by-step локалізувати виробництво в Україні. Але це вже мені тяжко коментувати, тому що я з недержавної організації. Ви знаєте, ми воюємо з країною, яка в 5 разів більша і за кількістю людей, і за територією, і за можливостями в якійсь І ми перемагаємо завдяки, на мою думку, завдяки один із факторів – це мобільність. І тому армія повинна бути максимально мобільна, максимально. Тобто це маленькі групи, всі знають, як відвоювався Харків. Маленькими групами проходили, і це також пікапи, техніка і так далі. Ми продовжуємо допомагати тим, що можемо, і далі будемо це робити. А волонтери, вони можуть зробити це у рамках тільки цивільного призначення, тому щось більш важливіше – це вже держава та іноземні донори.